Поділись, будь ласка, досвідом, що робити херсонцям, якщо на дворі їх застав артилерійський обстріл чи будь-який інший обстріл.
А якщо ви перебуваєте е, в зоні, е, в локації артобстрілу, а, потрібно негайно е, лягти на землю, прийняти горизонтальне положення, а, накрити голову руками, ось так, а, відкрити рота, озирнувшись, не піднімаючись, е, знайти місце або ложбинку, або бордюрчик, місце, яке буде е, максимум нижче від е, основної м, поверхні.
Нащо це робити?
Це потрібно що- зробити, щоб переміститися в ту о, зону, в ямку або з- під бордюр, щоб е, зменшити е, м, шкоду від уламків та вибухової хвилі.
А скажи, будь ласка, можу я не падати, а просто присісти та пересидіти обстріл?
Е, Пояснюю, чому е, потрібно прийняти горизонтальне положення. Е, Більша частина е, осколків е, розлітається приблизно ось над таким рівнем і вище. Коли ви прийняли положення горизонтально, ви зменшуєте кількість осколків, яка може вас пошкодити. І в такому положенні ви дивляєтесь, де у вас є е, ложбинка, щоб туди перекотитись. Ні в коєму разі не потрібно підніматись.
Чи можу я швидко перебігти?
Е, Якщо ви підніметесь, у вас застануть ось такі от осколки. Потрібно перечекати е, артобстріл приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Е, Після того, е, озирнувшись, чи не лежить біля вас якихось підозрілих предметів, це можуть е, бути нерозірвані е, касетні боєприпаси, які небезпечні, а, тому що е, якщо він не підірвався під час удару, то він е, може бути в стадії самознищення.
Антон, а якщо тебе застає обстріл прямо посеред вулиці, немає стіночки, немає тобі де сховатися, що робити в такому випадку?
В тому випадку приймаємо положення льожа, роззираємося. Обов'язково потрібно накрити голову руками. Озираємось льожа і шукаємо місцевість, де можна найнижчу місцевість, тобто ямку. Прибираємось до тієї ямки повзком і накриваємо голову руками. Відкриваємо рота і чекаємо хвилин двадцять-двадцять п'ять, поки не закінчиться артобстріл. Потім озираємось, щоб біля вас не було підозрілих предметів. І тільки тоді залишаємо місце на більш безпечне.